Перші випуски були в мене такі вже більш сталі аніме, потрібно щось свіже. Почався вже весняний аніме сезон. По-перше, сезон ще не вийшов, щоб якесь рекомендувати, якщо воно буде. Потім зимовий нема що рекомендувати, аж попереднього року буду рекомендувати.
Ти себе взагалі чуєш? Це підло.
Це найсвіжіше, та це Дандадан. І мене змотивувало саме сьогодні робити, саме зараз випуск новий. Плюс один підписник. Дякую, можливо, український аніме Ютуб, а тим паче мій Ютуб канал про аніме щось <laughs> вартий. Почнемо. Як я б хотів би тут пододавати фрагментів, відео, аудіо не можу. Будуть 100% авторські права, я не хочу ще один канал із-за цього втратити. Спробую словами. Найцікавіше в першу чергу в даному аніме — це його заставка. Дуже цікаво. Переливаються кольори, крута музична супровідність. Ні, це, звісно, не такий, щоб рівень Наруто, але в сучасних мультсеріалах не часто ти почуєш щось круте та запам'ятовуюче. А тут доволі цікавий формат. Довго говорив, до сюжету. Сюжет абсурдний, трішки мені нагадує те, що, по крайній мірі, в останньому сезоні коїлося в реінкарнації безробітного. Йдеться про хлопця та дівчину. Познайомилися вони випадково. Хлопець, от він правильно робив, та у нього специфічні погляди і смаки, але він собі займається чим хоче, та його підколюють, знущаються в школі. Але йому байдуже, він живе власне життя. Багато, та точніше всі ми повинні в цьому плані брати з нього приклад. Дівчина якраз завершила свої стосунки і йшла повз, побачила це, зупинила, і так у них зав'язалася розмова. І вони посперечалися, що а кого не існує, інопланетян чи привидів? І кожен з них пішов в протилежний напрямок, щоб це перевірити. Дівчина пішла перевіряти, чи існують інопланетяни, а хлопець, чи існують привиди. І та, вони в шалені такі проблеми потрапили. Це та трішечки комічний мультсеріал, але потім будуть весь сезон від цього страждати, як мінімум, і від вище згаданих інопланетян, і від вище згаданих духів і супутніх проблем. Звісно, ніби як починається дружба, можливо, в майбутньому будуть стосунки. Якість виконання даного мультсеріалу на хорошому рівні.
Персонажі дотепні, так по-підлітковому, так як воно має бути реалізоване. Подача невимовно цікава. Далі сюжет таке ще потрібно вигадати. Рекомендую. Не ідеал, але мене дуже зачепила заставка. А потім вже більш причепився, так би мовити, до даного аніме. Чого варта? По документам вона бабуся Момо, це одна, точніше, з головних героїнь. Але вона не виглядає на свій вік.
Чесно кажучи, я б накинувся.
Персонаж на улюбленця. Але в цілому мені сподобалося. Є за що його подивитися. Це із найновіших аніме. Це була частинка з оглядом. Тепер буде рецензія. Тут будуть переповідання сюжету, більш глибокі, тому якщо ви ще не дивилися, а я вас достатньо зацікавив, приємного перегляду, зараз буде переказ. Попередив. Взагалі, даний мультсеріал я не планував дивитися, того що щось незрозуміле, але мене купила заставка, вирішив подивитися. Спочатку якось було дивно, хлопець, дівчина. Але до того моменту, коли вони вирішують піти в різні шляхи, як я сказав, хлопець ловити духів, дівчина шукати інопланетян. Я думаю, ну а що може бути не так? А все, на дівчину нападають інопланетяни, на хлопця нападає дух. Це дуже дивна історія, але вони намагаються вижити, у них вдається, а наслідки будуть намагатися розтягати по полицям протягом всього сезону. І дух буде проблемою, а потім чомусь вони зможуть з ним співпрацювати. Шаман Кінг трішки. Далі інопланетяни — це взагалі трішки протиріччя, але якщо подачу окреслити так, що вони хоч і як дуже розвинені, але не бачили живих форм життя, принаймні в достатній мірі не мали досвіду їх досліджувати, а тим паче людей. І саме така подача, чому вони так гналися за головними героями, це якось можна пояснити. Але в цілому трішки дивно виглядає. І та бабуся Момо дуже дивна історія, але в цілому, щоб фанатів, що от старість буває й така, це прям опа.
Це прекрасно.
В цілому я подивився, далі частина, от спочатку було відносно непогано, але коли вони почали шукати його яйця, Така собі інтерпретація, щоб дотягти до кінця сезону, але це мені нагадує знову ж таки реінкарнація безробітного. Там у нього була проблема з дівчатами психологічна, і це тяглося близько сезону, навіть як мінімум пів сезону, і бо в нього така звичка в авторства видачі, що сезон ділиться на дві частини, і десь із різницею проміжка в один аніме-сезон пропуск, тоді продовження. І тут подібна ситуація якось з геніталіями. Певно, це цікаво. Як на мене, сумнівно, але 12 серій в цілому непогано. Тож, якщо я в достатній мірі вас зацікавив оглядом і такою дуже короткою рецензією, бо більшу частину інформації, яку я хотів, я сказав. Бажаю приємного перегляду. Дякую, що додивлюєтесь моє відео до кінця. Дякую за ваш перегляд. Бувайте!